Добрий день, друзі! Сьогодні дев'яте квітня, і це Бердянський район. І бачите, як гарно цвітуть абрикоси. Я їх обробив уже тричі, якщо рахувати по закритій брунці, по рожевому бутону і на початку цвітіння. Але всі мої зусилля, мабуть, будуть марні, тому що сьогодні було десь мінус три морозу, а тої ночі, ну, вчора, десь було мінус один-два. І от ми дивимося. Що ми бачимо? Бачите, квітки пожовтіли. Бачите, жовтенькі квітки. І вони, ну, от бачите, навіть обламуються. Обламуються. Так, подивимося тут ще. Тут. Ну, не всі жовті, але я думаю, що вони ще пожовтіють, мабуть. Може, там от наверху, тут от залишиться, бачите, нерозкриті бруньки, і там от ще наверху, то може буде весь урожай на цей рік. В тому році шостого квітня був мороз, і теж абрикоси були, але дуже-дуже мало було. От дивимось, бачите, жовтенькі квітки всі, всі жовтенькі, так що отаке діло. І тут, бачите, от, от жовті. От попробуємо, що воно. От обламується воно. Оці, оці, мабуть, вціліли, якщо не буде. Ну, вроді прогнозують, що більше морозу не буде, але ви ж знаєте, який прогноз. Прогноз сьогодні один, а через півгодини, через годину буде інший. От тут майже вся гілочка. От, бачите, бачите, все майже пожовтіло. От, поряд гілочка, вона, це молода, однорічна, і вона трошки пізніше розпускається, бачите, ще, ще нормально, може щось буде. Ну, мені то вистачить, <laughs> хотілося б побільше, звичайно, але скільки буде. Оце персик. Ну, на персик що ми дивимо? Персик ще, ну, тільки рожевий бутон, і трошки он, листочки почали виходити. Ну, мишачі вушка, як кажуть. Я їх теж обробляв. І на початку цвітіння ще оброблю. Ну, у мене хорус сігнум є. І абігапік я обробляв замість цього, за бордоською. От так приблизно виглядає. От тут от на фоні неба подивимось. Отак от, отакий, отакий персик. Так що, ну, персик у мене кожен рік є, і кожен рік його багато, приходиться нормувати. За персик я не переживаю, тому що він цвіте пізніше і, мабуть, краще тримає мороз. Так що бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв. Ну, що буде, то буде. Головне, бережіть здоров'я, все буде добре. От ще такий персик. Бувайте здорові ще раз.